Наше царство. Де переводити? Де переводити?
А де наші? Наш куди? Оце інженер, який сконструював оцей QS. Якщо
Вам приємно бачити свою роботу?
Te gusta ver tu trabajo en acción?
Sí, vamos. Так.
<laughs> Так.
А в інші міста, де ви приїжджали, було таке?
Це перше, вчора ми лише віддали два нових, а це перше місто.
Два нові. Тобто це перше місто, де ви приїхали, побачили свою роботу в дії.
Es la primera ciudad donde tú vienes y ves tu trabajo en acción.
Sí. Totalmente.
Це хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Хлопчик як звати?
Віктор Васильович.
Віктор Васильович. Хай буде здоровенький ваш Віктор Васильович. Вам випала нагода познайомитися з представниками, з інженером, який розробляв цей кювез. Так що хай росте здоровенький Віктор Васильович.
Це взагалі дуже класно, тому що таких кювезів в Україні всього скільки, Ліля? 22, да?
Це 20, да, це один з 22.
А в світі 180.
160, 167.
В цілому світі. І він унікальний тим, що, бачите, це синеньким горить, це вже він на підтримці, це гріється, це, ну, і якщо навіть не буде світла, і не дай Бог повітряна тривога, він взявся і перенісся, і все, його забрали. Він такий, ну, типа, Універсальний, мобільний дуже, так.
Мобільний. Мобільний, універсальний, йому нічого не завадить. Віктор Васильович, ви щасливчик.
Так, все буде добре.
Мамі здоров'я, здоров'я дитині, хай буде все добре.
Великий українець буде.
De piel, dice lo único que preguntaron. Він би хотів актуалізувати програму.
Але мені приємно, що ви приїхали, побачили дитину, що дійсно те, що так, воно дійсно використовується і воно працює.
Да, що як воно працює, воно працює.
Ще не все. Просто воно. В Білу Церкву приїхали наші друзі, подруга наша з Донецька. Це жіночий рух громадської організації «Жіночий рух за майбутнє», які минулого разу передавали нам кювези, і сьогодні разом з іспанською делегацією, разом з її виробником, інженером, перевірили і з'ясували роботу, перезапрограмірували, навчили мамочку. І нам дуже приємно, що він користується попитом і дитина отримує все необхідне для свого подальшого життя. Також привезла пані Вікторія і передавала нам привіт від Ірини Суслової памперси, дитяче харчування для пологового будинку.
Да,
Ми вам його передаємо, хай буде на злагоду діткам нашим.
Майбутнім України нашим, хай будуть здорові, живенькі. І я дуже дякую всім, хто долучився до цієї такої спільної роботи, незважаючи на сили, незважаючи на те, що йдуть бойові дії, незважаючи на те, що Україна зараз в бойових діях, але всі об'єднуємося, схід і захід, і робимо все, щоб майбутнє процвітало, і Україна наша буде процвітати.
Ми вам дуже вдячні за турботу, що ви в такий час знайшли час для нас, щоб виділити нам таку допомогу.
Жіночий рух громадської організації «За майбутнє» турбується дійсно за майбутнє нашої країни, а це наші дітки, які є зараз в пологовому будинку. Хай їх народжується якомога більше, хай Україна процвітає. Слава Україні!
Героям слава!